Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста одинадцятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять два мільйони вісімсот шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! сорок п'ять, двадцять, чотири, тридцять два, сорок чотири, один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі п'ятсот четвертий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. одинадцять, тридцять шість, двадцять сім, тридцять два, двадцять один. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста тридцять шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок вісім, сорок п'ять, п'ятдесят, сімдесят чотири, вісім, тридцять два, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять чотири, двадцять сім, шістдесят чотири, сорок, одинадцять, тридцять шість, дев'ять, шістдесят дев'ять, тридцять один, шість, шістдесят один, дванадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, шість, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, шість, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!